Добрий день.
Добрий день, Лариса.
Холодно? Може би відкривали на двері, на двір?
Нормально. Зараз, думаю, відкрию вже щось.
Щось прохладно у вас тут. Та що?
Серйозно?
Що ви?
Нічого.
Все добре?
Так, дивлюся, я пішла щось там, думаю, я їм там путаюсь лише під ногами. Думаю, тут спілкуюся з клієнтами, знімаю відео, бо я...
А, ви собі сьогодні всі в офісі сидите, як в офісі. Тут що можете, то.
Та, я тут трохи маю трохи що робити, то я думаю, я не буду їм там путатися, бо то чоловікам путатися, що там жінка.
То нема чого туди, та. А що це за блузка?
Ой, це те, що Петрович сортував з Текстрейду.
Ай. Це?
Та, вроді та. А, ні, це друга. Тобто це друга.
Де? Це взагалі щось непонятне, таке з юбкою.
Це друга, ні, бо то було другий мішочок.
А на що таке показувати? Що це за фігня?
Сергій Васильович вчора заніс.
Хто вам дав це таке показувати? Ай.
Петрович з вечора розклав.
Ну, а ви ж бачите, що там блузку.
Я навіть не знаю. Та, це ця ЛХП, так? Чи як вона правильно?
Ну, там ж продавець ви, що ви не питає.
ЛП, ЛПП, так.
LPB. Це дешева віскозна сорочка по текстрейду. Але вона, ну да, вона дешева порівняно. Тут розміри просто є, я так бачу.
Так, є розміри. Я бачу, що Петрович багато відкинув, що було, може, грязно, може, зачерпкано.
Вона вимнута, бо за рахунок того, що вона не натуральна. Ну, не.
Угу. І вона ще цілу ніч стояла, можна сказати,
А тут пляма ці сірі, може ви можете її відкинути зразу.
відкинути зразу.
Відкидай так. Вона страшна.
І вона ще цілий вечір стояла, що вона могла трошки розрівнятися, бо це на вечір вчора Петрович розклав, і вона все одно така.
Ну так, ну так. Страшнувата трохи. Але розміри, знаєш, дивно, що це не.
Але так. Великий вибір цих розмірів великий.
А то можна буде описати, що це типа як L і 3XL, бо тут є різні.
Вказати розміри, ну.
Бо я дивлюся, що вроді якби можна було з цим робити.
Я бачу, що це є велике, та більше.
О, рахуй, що XL, як мінімум XL є тут.
Угу.
Можна один XL написати. Ну, чекай зараз. Від L до 3XL тут буде.
Та й маленьких не видно зовсім, таке десь не десь є.
А нема, нема.
Дійсно маленьких. Ну.
Боже, що я дивлюся, як я не вижу? Боже, боже, куди ти дивишся, Маша?
Важко тако, як не бачиш, сам себе картаєш за це.
Та так я
Я тако не раз як не бачу, я собі думаю, Йо-моє. І це так тяжко, бо ти хочеш то бачити, а ти не бачиш.
А що ви можете зробити? А нічого не видно. Нічого взагалі. А ви здалека чи зблизька?
Здалека я не бачу.
А, бачу, я близько нічого не бачу. Нічого. Я навіть на кухні вже приготувати нормально не можу. Я не бачу. Я вчора хотіла цибулю почистити, воно все спивається.
Капець.
То буду йти обстежитися, бо то вроді якби виходить щось непонятне.
Що я Василівні не давала. Шлангом я відкривала фірму. Знімала сигналізацію, поклала ключі йому на стіл. Вона мені питається, чому Василівні ключі не дала. Я не лізу, я поклала ключі на.